Всіх вітаю! Сьогодні несподівана містична тема, але вона не проговорена, говорять на кухні. Давайте поговоримо вголос, чи взагалі це існує, чи не існує. Да? Вплив негативної енергії і реальність чи забобони взагалі. Багато людей просто заплющують очі, і якщо я на це не дивлюсь, значить цього не існує. Це досить дитяча позиція, але якщо проаналізувати, є багато речей, які не підлягають логіці. Я навчалась, працювала майже, в принципі, по всьому світу, в Азії, в Індії, в Європі, зараз в Америці. Багато спілкуюсь з дуже успішними людьми, особливо тут в Америці. І цікаво спостерігаю, що да, про це мало хто говорить. Але коли ти вже в близькому колі, всі чимось займаються. Повірте, всі чимось займаються. В двох словах, як це працює негатив і чому він може діяти і не може. Перша енергетична точка зору, друга психологічна. Якщо ми візьмемо психологію, психотерапію і, в принципі, езотерику, тому що психологія, психотерапія, вона вийшла з езотерики. В цілому, да, коли Юнг і Фрейд не могли бути відкритими <laughs> А езотериками вони були такими, тому що вони вивчали східну філософію, і вся психологія, психотерапія побудована на легалізації наших тіней. У нас є свідомість, а є наша тіньова підсвідома сторона. Інколи ми називаємо це там наші демони, наші тіні, да, і в психології ми їх легалізуємо, приймаємо. Так от, ці всі частини раніше були просто описані езотерикою. І, в принципі, якщо ми беремо негатив, на негатив на нас можуть вплинути люди, або ми можемо вплинути свідомо чи несвідомо на інших людей тільки через наші тіні. Тобто не через напряму свідомість, а тіні – це те, що в нас є, це частинки нашого характеру, свідомості, але які ми не приймаємо, да, які ми не хочемо приймати, витісняємо, або взагалі не бачимо, да? Не бачимо або робимо вид, що їх не існує і не використовуємо. Чим більше в людини таких часточок, чим більше вона живе в масках, тим більше в неї оця енергія тіньова, тобто вона не в контакті з собою. І чим оця більша енергія, яка яка не використовується, тим легше на цю людину впливати. Тобто, простою мовою, як керують умовно масами. Тобто людину заганяють в стандарти, в шаблони. Ти маєш бути таким, таким, таким. Да? Є там якийсь медіа, простір тисне на людину, або людина виростає в якійсь культурі, і це і є такий потужний на неї посил. І людина не може навіть думати, що вона особисто хоче, і вона живе по цим категоріям. І, звичайно, витісняються всі її бажання. Ну, наприклад, дитина народжується, там, не знаю, в сім'ї лікарів, і їй з самого дитинства розповідають, ти будеш лікарем, лікарем, а можливо, там, я не знаю, людина супер там творча, якась, не знаю, танцює, співає, не знаю, що завгодно, подорожує, вільна душею, характером. І ця частина буде дуже-дуже витіснена. Так от, чим більше пресінгу такого на людину, тим більше витісняється в тіні. Якщо людина з цим не працює, в неї з'являється величезна оця в підсвідомості маса енергії, яка не реалізується. І от, отакі тіні різні, все, що ми в собі вважаємо поганим, витісняємо, ми з ним не в контакті, те, що нам не подобається в собі, або, звичайно, ви чули, що якщо тобі щось не подобається в іншій людині, це є в тобі. Да? Це найчастіше, що ми говоримо про тіні. Так от, трошки відхилились, але важливо зрозуміти, як впливає негатив. Так от, якщо ми бажаємо людині щось негативне, свідомо чи несвідомо, ми повинні пройти через свою тінь спочатку. Да? Ну, в матерії це не може так діяти. Тобто це має статися з нами. Тому, перше, не треба боятися, якщо вам хтось забажає, він сам, ця людина пройде через це. По-друге, як все ж таки себе захистити, якщо <laughs> людина дійсно там сильна, потужна енергетично і може впливати. Тобто, чим більше ми пропрацьовуємо свою свідомість через практики, через психологію, чим більше ми приймаємо себе в різних проявленнях, тобто росте наша свідомість, ми розвиваємось, да, зрілість психоемоційна відбувається, тим менше на нас може вплинути будь-яка інша людина, знаємо ми про це чи не знаємо, свідомо чи несвідомо. Знаєте, як там бабка щось ляпнула, або там ще хто. Тобто, чим більше ви взагалі працюєте з собою, тим більше ви витриваліші до цього. Це як працює психіка, як працює зараз енергетика. В принципі, тут трошечки простіше, щоб пояснити. У вас є певна аура, да, ваша аура складається, наскільки у вас здорове фізичне ваше тіло, психоемоційне тіло ми вже розібрали, да, і енергетичне тіло. Енергетичне тіло складається в першу чергу, теж наш мозок, він електричний, да, наскільки наша електропровідність є, і складаються всі наші чакри, да, електромагнітне поле навколо нас.
Це вже квантова фізика, а тут, в принципі, навіть не езотерика. І от чим більше квантове поле у людині розкачане, тим той ж сильніший. Ну так от така енергетична битва, як ми в багатьох казачках бачили, хто сильніший, той і пробиває іншого. Якщо на кожного сильного можна зібрати таку атаку, таку натовп, да, і пробити цю людину. Ще раз, у вас зразу питання буде, чи можна <laughs> зібрати атаку і пробити, ну, всі знаєте кого, отого, кого не можна називати, хто недостойний називати, в нього легалізовані тіні. Тому психоемоційно його дуже важко пробити, з ним там працюють свої захисти. Тому, повірте, люди, відомі люди, всі просто ім'я, <laughs> які ви знаєте відомі, в них всіх є свої практики і свої помічники. Всі ці з усім цим вони знайомі. Так от, навіщо, які симптоми, давайте пройдемось по симптомам, що треба, що з вами щось не так колись. І треба звертати увагу просто на чистку першочергово, тому що люди, не знаю, бігуть, ну, куди тільки не можна. Я як психолог би, психотерапевт теж би заставляла трошечки чистку спочатку зробити, потім би легше було. Є з ким взагалі спілкуватись. Людина не дуже свідома. Перше – це настрій. Перший настрій, це, як, знаєте, затяжний ПМС. Все трошки роздражає, все трошечки, ну, от така якась агресивність, не подобається, нічого не приносить задоволення, така, ну, реакція, ну, от така прям тошнота до всього може бути. Потім просто не хочеться прокидатись. Ви вже розумієте, що день вас не радує, вам хочеться усамітнитись. Дуже зразу не хочеться спілкуватись з людьми, тому що і енергії відтік іде. Важко спілкуватись з людьми. Швидка дуже втома. Починається від ось цього відтоку енергії поганий настрій, нічого не хочеться, ваші домашні звичайні зобов'язання стають в тягар, ви втомлюєтесь і починається зрив на дітей, люди зриваються, там, на партнерів, починають, як сніговий ком, портитись стосунки. Або, не знаю, там, на роботі якісь конфлікти, або хтось, не можна ругатись тут, доколупується, знаєте, ви можете помічати, от людина якась колупає, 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 колупає. Тобто це може означати, це не про характер, це може означати, що у людини є така енергетична забрудненість.
Це перше. Потім друге йде, друге – це сипаться гроші. Це з'являються, не знаю, якісь дрібні поломки, загубив, не зможеш згадати, якісь витрати непередбачувані, хтось просить гроші. Ну, щось кудись ці гроші починають діватись на те, що не планував, якась відбувається, або затримки, там, де ви очікували гроші, якісь затримки починають бути. Люди пропадають, потім можуть бути ламатись дрібна техніка, там, підвисати телефон, не знаю, щось там, не знаю, там, додаток банку якось не так, десь там ви не потрапили, де там у вас були, не знаю, прийом якийсь, якась ось постійно тормозать справи. Це, звичайно, потім воно затягується, ви не по грошам. Тобто мінус відразу перший настрій, друге по грошам починає бити. Потім вже можуть бути більше якісь поломки вдома. Вам не хочеться бути вдома, ну вам не хочеться бути і не вдома. Вам не хочеться бачити, у вас починає ще більше ось такий настрій, ви починаєте, то вас починає кидати. У вас <laughs> люди кажуть, у мене біполярка, то плакать хочеться, то на ручки хочеться. Тут починаються сильні емоційні гойдалки. Тут шкідливі звички вилазять. Хочеться побухати, поїсти, такого щось шкідливого тортика, там, не знаю, смачного Макдональдса, зависнути в серіалі, якщо ви або в Тіктокі, або в Інстаграмі, от заліпательні відео, вони ще більше голову розкручують. Тут вже важкість робити якісь побутові там справи, ну, типу там помитись, помити посуд, починає все якось захалупуватись, я не знаю, все починає отак от, не знаю, пил збиратись, ну нічого не хочеться не прибирати, не за собою доглядати. А тут зразу сипеться краса, вже наступний, набряки стають, осунутість якась, такий вираз обличчя, такий, як щось вас контузить там. <laughs> І наступний вже крок починають руйнуватись стосунки. Звичайно, тому що з такою людиною, ну, блін, ну, не хочеться бути. Вас реально перестануть запрошувати кудись, або тут навіть частіше неадекватна людина, у людини неадекватна поведінка на інших людей. От їй вроді щось кажуть, а у людина неадекватно сприймає, якось шиворот на виворіт, якось емоційно, плаксиво, образи, її починає кидати, вона може не прочитати, але щось по-своєму зрозуміти. Тобто тут іде в таких уявах. Тут наступне може починатися поганий сон бути.
Вже поганий сон, неглибокий або переривистий, або людина не може заснути, прокинутись, це вже починає затягувати в хвороби. І наступний крок – починаються мілкі хвороби, якісь психосоматичні, тому що хвороба тут приходить як розрядка. Тому накопичується, накопичується цей потенціал. І перше, і що у нас люди зазвичай вивчили, так це розрядка через хворобу. І через хворобу можна себе офіційно пожаліти, ні з ким не спілкуватись, не робити роботу свою, не доглядати за собою, за домом. І тут, якщо не починати працювати далі, ну тут буде все усугублятися, усугублятись кожного індивідуально. Такий приблизний стандартна схема. Часто люди, не знаю, виправдовуються, не знаю, сезонний грип, що завгодно. Але якщо ви бачите хоч один симптом і ви зробите певні дії, ви себе відчуєте максимально класно. Я дам тут декілька рекомендацій, які такі базові, базові, які треба вони не складні, вони вбудовуються в вашу рутину. Але якщо ви хочете професійно доглядати за собою, за своєю сім'єю, тому що я вважаю, що все ж таки це жіноча більш відповідальність, да, класика, берегиня сім'ї, якщо у вас є діти, якщо у вас є чоловік, там, не знаю, батьки. І навіть просто за собою енергетична гігієна – це базові поняття. Тому що у нас таке життя, ми постійно стикаємось, причини давайте розберемо, з негативними новинами. Ми не можемо не дивитись негативні новини. Взагалі, енергетика війни надзвичайно важка. Енергетика чужого горя, а ми стикаємось кожен день з цим. Смерті, хвороб, втрат, взагалі горя, да? Дуже важка. І я працюю з українцями, живу в Америці і зараз бачу, ну, різні, різні культури. Я вам скажу, що українці настільки глибокі, настільки духовні, настільки світлі люди, але вони збирають на себе все. В них є внутрішній такий потенціал цілителя. Да, різні люди бувають, але я в цілому дуже пишаюсь нашою нацією. І якщо ви слухаєте таке відео, ви 100% дуже чутлива людина. І ви можете просто, дивлячись новини, ваше співчуття, яке хоче, не знаю, щастя всім, да, миру, ви можете включатись. Давайте так, ви не можете не включатись. Тому зараз ця профілактика, вона потрібна абсолютно всім. Тобто новини, да, інфополе. Потім реально щось стається, не знаю, навіть в мене в Америці тут добрий, гарний будинок, але було пограбування зі зброєю. І якби кожен день, незалежно де ви, в якій точці світу, постійно щось відбувається.
Це на вас впливає, якісь страхи, переживання. Потім це може сидіти з дитинства, якісь травми. Це може бути негатив, не знаю, з минулих стосунків, у вас до сих пір образа, непропрацьованість, або, не знаю, там конфлікти були з подружками, з колегами, там, з родичами і так далі, і так далі. Тобто це все потім, якщо ви працюєте з людьми, я працюю з людьми, тому я і ділюсь, я ці всі методи, які розповідаю, я сама їх роблю багато років, тому це реально працюючі штуки. У вас будь-яка робота з людьми, не знаю, просто, не знаю, ви в банку працюєте, чи ви онлайн працюєте, будь-яка, навіть якщо ви ведете блог і на вас просто дивляться, ви не напряму, це все взаємодія з людьми. І від людської енергетики не тому, що вона якась негативна, а просто тому, що вона чужа, і навіть від своїх близьких треба очищатись, вміти, особливо жінкам, щоб ви були в своїй природі, без нав'язаних цих програм, тому що програми, вони теж мають енергетичну структуру. Ми накручуємо собі такі енергетичні структури, а потім вони, в принципі, якщо думати щось про щось, про щось, про щось, ця думка, вона матеріалізується в плані енергії, і потім може бути такий паразит енергетичний виникати, в принципі, в полі людини. І людина може погано себе відчувати. На фізичному рівні я проводжу дослідження, і я бачу, що це реальні паразити. Да? Це не тільки глисти, <laughs> а це більше грибкові, кандіди, якісь слизовик, грибні інтоксикації у нас є. Слизовики, ви можете погуглити про це, або молочні такі, да, кандидози, різні от такі штуки. Це теж це паразитна мікрофлора. Потім в кишківнику може паразитна, там багато чого недослідженого. Тобто ось такі паразитарні структури, вони присутні, вірусні структури в організму, який енергетично ослаблений. Тобто це на фізичному рівні проявляється дійсно паразитна. Енергетична паразитність – це чутливі люди її бачать, да, ну і ви можете відчувати, де порвана у людини енергетика, да, оце електромагнітне поле, воно не працює так, як слід. Тому, перше, що треба робити постійно. Зараз, наприклад, я сиджу біля свого будинку з видом <laughs> на воду. Хотіла з тим видом, але там дуже сонце. Ставлю ноги на землю, тут пісок. Енергетика природи. Перше, завжди має бути. Чому нам хочеться так на море? Чому нам хочеться так на пікнік? Земля, босоніж знаходитись на землі. Вода, бути, жити, виходити до води. Вогонь, сонечко.
Повітря, не знаю, в ліс поїдьте, де є у вас свіже повітря біля вас. І простір. У мене тут там простір, вам в кінці відео покажу цей прекрасний вид на даунтаун Майамі. От, ці 5 елементів, вони є в природі, тобто в доступі, безкоштовні ліки, будь ласка, тільки вони реально повинні присутні бути, ну, якомога частіше, кожен день. Чому, якщо такі місця для життя, вони дуже дорогостоящі? Тому що люди знають, за що вони платять. Це не просто красивий вид з вікна, це енергетична підзарядка. Так от, потім можна, я рекомендую створити вдома ось такий оазис з цих елементів. Елемент земля – це каміння з якихось енергетичних місць або кристали. Те, що вам подобається, не заморочуйтесь там підбором позначок, заморочуйтесь тільки, що вам до серця, що вам подобається. Кристали, каміння, дорогоцінні, тобто прикраси, золото. Золото дуже сильно захищає. Енергетично золото, фізично срібло. Тобто бактерії, да, і все це за срібло. Енергетично золото захищає. <laughs> Чим більше на вас золота, тим енергетично ви більш захищені. Якщо у вас будуть якісь дорогоцінні каміння, і чим дорогоцінніше, тим більший захист. Тому завжди у керуючих осіб завжди є дорогоцінні були, да, каміння. Тому що це дає їм енергетично дуже велику силу. Практики енергетики це знають. Далі йде вода. Вода вдома. З джерел різних. Наговорена вода, намедитована вода, заряджена будь-чим, навіть якщо ви там, не знаю, в церкву ходите чи ще щось. Тобто будь-яка вода, яка має енергетику. А також сюди можна віднести ефірні олії, тому що це есенція, рідка есенція рослин, і теж можна сюди віднести. Потім приймати ванни вдома. Якщо у вас нема ванни, ви робите собі тазик. Зараз є ванночки для ніг, дуже хороші, і ви приймаєте ванну. Ванну я скажу рецепт, як треба приймати, очищаючи в цьому відео. Потім вогонь. Завжди тримайте вдома вогонь. Жінки, це ваш обов'язок. Знайдіть натуральний Бджолиний віск, не церква. Будь ласка, в мене було раніше в Україні виробництво свічок, і я розуміюсь на цім матеріалі. В церкві дуже мало використовують натурального справжнього воску. Це такий парафін спеціальний, він може вам і пахнути. В нашому світі ці адушки не так складно додати. По-перше, там це називається восковий матеріал. Ну, це, як, знаєте, масло і спред, ну, щось таке. Тобто те, що продають як віск-віск, це не віск вже давно. Тому плюс ще є така теорія, не знаю, всі церкви роблять чи ні, вони, коли знімають оці огарки, вони їх переплавляють. Ну, це на ваш, дивіться, досвід. Я знаходжу дуже багато магазинів, ферм бджолиних. Вони такі, знаєте, є маленькі чайні свічечки, навіть от в Амазоні можна замовити, хто навіть за кордоном, взагалі не проблема. Або з вощини скручені, ви можете самостійно скрутити. Це копійки. А енергетично у вас просто це процвітання, тому що вогонь – це третя чакра, чакра процвітання. Вогонь вижигає все. Дома кожен день, якщо хочете парфумовані, будь ласка, це теж, ну, взагалі не проблема. Дивіться, що парфумована просто не може горіти більше, ніж одну годину, зазвичай. І дивіться, тому що віддушки, вони теж хімічні. Вже можу знімати окуляри, трошечки сховали сонечко, тому що дуже чутливі очі. І так, вогонь обов'язково. Купіть собі красиві підставки. В мене такі з оніксу підставки, вони безпечні. А потім, що у нас далі йде? Повітря. Це можна використовувати пахощі. Це індійські пахощі, хто любить. Будьте обережні, щоб не були синтетичні. Десь бачила навіть український виробник, але я ще не замовила. Там Пало Санто із таких модних речей, шавлія в таких скруточках. У нас іспокон віків скрутки крутили з наших трав. Трошечки буде сильніший запах, але час від часу можна. Полин, да, взагалі з трав, обкурювати – це наша традиція. Взагалі українська традиція взаємодіяти зі стихіями. Це дуже серйозна, потужна практика. На інтуїтивному рівні. От я вам розповіла зараз стратегію. Все просто знайдіть собі. У мене навіть є от перша чакра каміння, да? Ой, перша чакра, ну, Енергія землі. У мене є такий нагріваючий мат вдома <laughs> на дивані, і там ультрафіолетове, там, чи якесь там червоне випромінювання нагріває, і через пластинки такого каміння. Тобто я постійно взаємодію з кожним елементом. Ну і, звичайно, простір. Ставте собі цілі, щоб у вас був простір з вікна, або у вас, я не знаю, якщо це там ваш приватний будинок, щоб у вас був простір, або виходити на простір, щоб у вас вдома не захламлено було, щоб був простір. Простір – це етер, да, у нас ще одна чакра. Тому тут базова схема, але ви, якщо почнете включати це в своє життя, свіжі квіти, будь ласка, свіжі квіти, неймовірно, рослини, в принципі, в домі теж змінюють енергетику. В мене є курс «Глобальна чистка», де я зібрала всі практики вже професійні. Там дуже багато кундаліні практик, кундаліні йоги, кундаліні медитації, тому що я професійний вчитель. Там дуже багато всяких мантр, які працюють як захист, як очистка підсвідомості, очистка карми роду. Ви можете почитати під відео все, що входить в курс. Там навіть є наша українська традиція відливки воском, тому що це взаємодія з духом вогню, без всяких там церковних наговорів. Чистка, як чистити будинок через ці стихії, як я вам сказала, як робити амулети, як почистити і захистити себе, дітей, чоловіка. Все входить в один курс. Все, у вас бібліотека доступна завжди, ви один раз купуєте, у вас все, там я в чатах, я вам навіть там допомагаю зі всім. Так от, і рецепт ванни. Рецепт ванни – енергетична чистка. Звичайно, щось знаходите, можете одне. Найпростіше – кам'яна сіль, просто сіль. Якщо трошечки помодніше зробити, знаходите морську сіль. Супер модно, там, не знаю, сіль з Мертвого моря. Потім можна магнезію, сіль магнію додавати. Потім ще рекомендую додавати харчову соду. Дивіться, просто не буду давати в кількості рекомендацій, комусь можна більше, комусь менше, в залежності від вашого стану здоров'я, я вам даю в цілому рецепт. Експериментуйте. Що туди ми додаємо? І я дуже люблю додавати глину. Я теж вважаю, що наша національна дуже очищуючий енергетичний продукт – глина, енергія землі. Нам дуже не вистачає енергії землі. Секрет, лайфхак, як я роблю. Я знаходжу глину. Блакитна глина дуже доступна, дуже доступна по ціні.
Вона дуже погано розчиняється в воді, тому я беру в блендері просто там 5-6 ложок, роблю з водичкою суспензію і суспензію вже додаю в ванну. Це як грязьова ванна отримується. Оце сіль, там, сода, магній, може якась бомбочка, може ефірні олійки ще, а може ще пелюстки троянди, тому що троянда очищує від негативної енергетики. І оця суспензія – це просто... <laughs> Всі люди, хто робив по цьому рецепту, вони просто потім: що? Я такий чистий, як в раю. І це буде тільки початок. Це на фізичному рівні. Коли ви пообіцяєте, що ви зробите, а потім прийдете купити цей курс «Глобальна чистка». Тому що якщо це так працює настільки сильно, такі прості, реальні, я взагалі викладач, який я хочу, щоб прості речі вбудувались в вашу рутину. Дуже доступні, дешеві речі. Що не треба якісь там лапки кроліка чи бігати якимсь магам платити. Ви самі свій маг. Але просто треба таку рутину ввести в ці дії ввести в вашу рутину. Там є експрес-чистка з сіллю, сразу легшає всім. Тому обіцяйте мені піклуватись про себе, слідкувати за своєю енергетичною гігієною, зробіть таку ванну, а якщо у вас нема ванни, зробіть ванночку для ніг, і ви теж побачите, що у вас аж очі відкриються. Я вам обіцяю просто, якщо ви це зробите. Потім і ви ще помітьте, що ви одразу станете красивіше. Дуже сильно краса залежить від енергетичної забрудненості. Я вас чекаю на курсі. Пишіть свої питання, пишіть, можливо, ваші лайфхаки, що ви вбудували в свою рутину і що вам допомагає зберігати свою чистоту енергетичну. Bye!
Brod da rentamo po $100, brate, znate li kakav je to trip pored vila se vozi 6 sati i to. A brod bi vam takav užitak napravio 6 sati da je to.